Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую сливи як закуску. У мене рожева слива. Таку сливку можна закривати і цілою, або розділити її на половинки, діставши кісточки. Це я й буду робити. Хочу закрити її без кісточки, тому для початку звільняю сливу від кісточки. Друзі, далі готуємо стерилізовані банки. На дно вкладаємо парасольки кропу. Я вкладаю і гілочку, і парасольку, у мене усе разом іде. До кожної баночки по 3 листочки базиліку, по 3-4 листочки смородини. Далі готую часник, його дещо розрізаю по одному зубочку до кожної банки. Перець горошком до кожної баночки по 6-7 штучок. І тепер в кожну банку закладаю ось сливу. Так, друзі, було у мене 3 баночки, залишилося лише 2. Я сливку дещо потрусила, тому вона всілася. Ну, навіть на краще, буде і більше в баночки. А часник, який був в попередній банці, розкладаю по цим двом. І горошок, відповідно, відправляю сюди. Далі окропом заливаю сливки і накриваю прокип'яченими кришками. Залишаю хвилин на 15. Через 15 хвилин зливаю воду зі слив. Друзі, я переміряла, виходить 800 мл води, і на цю кількість води, це зараз роблю маринад, відправляю 8 столових ложок цукру, 2 столові ложки солі, але без гірки, обидві ложки без гірки, і 80 мл оцту. Я відразу додаю, далі переливаю все це в зручну ємкість, закип'ячую, проварюю буквально пару хвилиночок і все, вимикаю і заливаю сливи другий раз і закриваю. Маринад закипів, даю йому пару хвилиночок прокипіти, вимикаю і заливаю сливи. Банки поставити догори дном і потім накрити ковдрою і залишити до повного охолодження під ковдрою. Друзі, смачна закуска зі слив без стерилізації та зайвого клопоту готова. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!